Доброго дня, доброго здоров'я! Сьогодні з вами я, карпатська травниця Єдинак Лілія Миколаївна. І тема сьогоднішнього ролика – ця рослина врятує вас від глістів. І сьогодні хочу познайомити вас з лікарською рослиною, яка є найефективнішою у боротьбі з глистами. Дуже прошу, полинь гіркий, найгіркіша рослина на землі. Але саме гіркота є найбільшою цінністю цієї рослини. І саме гіркота є цією речовиною, яка може допомогти позбавитися паразитів в організмі. При попаданні в наш шлунково-кишковий тракт ця рослина створює нестерпні умови для життєдіяльності паразитів, так як паразити люблять смачне і солодке, чим зазвичай ми харчуємося та автоматично їх годуємо. Нічого не треба заварювати. Подрібнений порошок полину беремо на кінчик чайної ложечки, кладемо до рота і швидко-швидко запиваємо його водою. І все. І таку мікродозу перед кожним прийомом їжі. Гіркота з полину в нашому шлунку миттєво виділяється, а далі ви можете вже почати їсти все, що хочете. Ще більш легкий варіант – полин гіркий у таблетках, тобто в пресованому вигляді. Продається в усіх аптеках світу без рецепта. Навіть дитина може проковтнути маленьку пігулку. Полин гіркий – це та рослина, яку краще самому не збирати, а купити в аптеці, так як існують і інші види полину. А ви знаєте, чим харчуються глисти? Вони не такі дурні, щоб харчуватися відходами життєдіяльності організму. Вони присмоктуються до стінок шлунка і кишечника і п'ють нашу з вами кров. І це ще не все. Глісти виділяють у кров токсини, які переносяться по всьому організму. І, звичайно ж, від цього страждає нервова система, особливо дитяча. Як наслідок, дитина стає плаксивою, а доросла людина дратливою і злою. Давайте міркувати логічно. Навіщо наносити хімічний удар по нирках і печінці аптечними препаратами один раз на 3 місяці, якщо достатньо просто створити в організмі гірке середовище, неприйнятне для життя паразитів? А для цього достатньо просто не лінуватися, поставити пачку з полином на кухонний стіл і не забувати кілька разів на день покласти в рот мікродозу дуже дрібно подрібненого полину і швидко запити його водою.
До речі, не раджу вам заварювати полин і пити настій або відвар. Трава настільки гірка, що вже потрапляючи до рота у вигляді рідкого розчину, вона може викликати миттєву блювотну реакцію. Тому рекомендую: взяли подрібнений полин на кінчику чайної ложки і дуже швидко його проковтнули, запивши водою, соком, чаєм, заїсти їжею. Тобто дуже швидко треба позбутися гіркоти в роті. Наше завдання, щоб гіркота потрапила всередину і по кров'яному руслу рознеслася по всіх органах. Хтось зараз скаже, який полин, 3 таблетки вермокса і глистів немає. Це хибна думка. Глистів позбутися не так легко, як здається. Хімпрепаратами зруйнувати мікрофлору кишечника, травмувати печінку та нирки можна, а лікарськими рослинами – ні. Но єдиний мінус зі всього сказаного – це те, що в роті час від часу відчувається невеликий смак гіркоти. Він дуже незначний. Щоб його позбутися, досить просто випити води. А якщо у вас є звичка жувати жуйку час від часу, то ви, можливо, його і не відчуєте. Але можете в такому разі ще зменшити мікродозу полину. Але, на мій погляд, це хороша ознака того, що все йде за планом, що гіркота полину поширилася по всіх органах і з'явилася реальна надія позбутися непроханих гостей. Увага! Зверніть увагу при покупці в аптеці, щоб вам дали полин у вигляді порошку, щоб її можна було елементарно проковтнути. До речі, полин гіркий допоможе вам, якщо є проблеми зі шлунком або кишечником. Гіркота полину стимулює роботу наших внутрішніх органів, допомагає більш активно виділятися жовчі при застійних явищах в жовчному міхурі. Майте її у своїй аптечці. Якщо ви з'їли зайвого і відчуваєте тяжкість у шлунку, згадайте про полин, і вона допоможе вам. А я бажаю вам здоров'я, нагадую вам, що якщо ви самі себе не врятуєте, то вас ніхто не врятує. Якщо ця інформація була корисною, поставте мені лайк, мені буде дуже приємно. А я бажаю вам здоров'я, до зустрічі в наступному ролику, до побачення!